Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 22 серпня 2024 року. Я хочу вам показати такий сорт винограду, як Білосніжка. Ось дивіться. Гронко відвалилось, хотів зняти, взяв його в руку, і воно відпало. Отака є ягода такої величини. Не взяв я 5 копійок, але так його видно. Зараз ми його провіримо на цукор. Ось іще гронко лежить, бачите, те, що не в цьому. От є слизень, бачите. Ось перед вами слизень. Ось, бачите? Ось слизень. Паразит такий, їх тут не бракує. І бачите, що він зробив? О, бачите? Дзюрку зробив. Ото мусово, мусово накривати виноград сітками. Де в сітці, бачите, гронко, яке гарненьке все. Нічого немає. А де немає сіточки, слизень приповзає, ондо, ну повно їх. І то ще, друзі, зараз тільки 11:30 ранку. А вночі що вони роблять тут? Яка для них воля всяку робити гадость, шкодити ягодам. <clears throat> Ото таке. Ну добре, я не про те. А будемо про виноград. Слизні слизень. Дивіться, який вона листочок має. Вона має ранній, дуже ранній термін достигання. Ну такий десь, як слава Україні, десь 115 днів має. Ось такі в неї листя. І зараз ми візьмемо ягодку, розріжемо і провіримо на цукор. І так, дивіться, ягідка розрізана. В ній видно кісточку. Кісточка вже не геть зелена, трошки починає забарвлюватися. І зараз ми надушимо соку. Саме в цій ягоді, бачите, цукру небагато, 14, але мускат вже присутній. Взяв іншу ягоду, бачите, 16 цукру. Як яка ягода. <clears throat> Ну, він майже стиглий там на 95%. І таке воно. Зараз підійдемо ще з іншого боку куща, покажу. Так виглядає кущ з іншого боку, бачите, зверху є трошки мілдю прихопило. А тут загалом листя гарні. Ось іще гроно лежить, бачите. <clears throat> Тут ось ще є гроно. Це молодий кущ. Це. Не знаю, яке це плодоношення, друге чи третє. Друге, напевно. Вон ще, бачите, геть, геть маленькі ягідки видно.
Ну так, лоза. Лоза вже потрошки починає міняти колір, так що буде забарвлюватися. <clears throat> Добре, друзі, не буду вас затримувати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.